Особливо хочемо вам сьогодні показати саме ось цю клітинку костюмну, яку в нас беруть. Ось подивіться, зараз вона в наявності у чотирьох кольорах. Це перший варіант, це на такому на ванільному фоні, голубий з коричневим. Дуже гарний відтінок. Далі, ось це, що в нас сьогодні взяли, це на більш такому молочному фоні, це такий темно-коричневий відтінок. І ще залишився ось такий варіант, це дуже класно можна на, саме на весну, на світлому фоні золото із сіро-голубим. В наявності ці три кольори. Зараз зробимо вам ще відеоогляд поближче. Ось ці три кольори в наявності. Показую вам ближче. Оце в нас перший колір на такому молочному відтінку золото з сіро-голубим. Далі на молочному відтінку, на молочному фоні шоколадний принт. Та ось бачите, це така дуже-дуже гарна фактура, плетена фактура. І останній це в такому на ванільному фоні сіро-голубий та коричневий. Дуже гарні три відтінки в наявності, тканина дуже гарної якості. У складі є вісімнадцять відсотків віскози, також є спандекс. Тканина добре носиться, підходить на костюми, спідниці, брюки та жакети. Доступно до замовлення від десяти метрів.